Ми можемо бурштинову кімнату, я вже, ми прикалували, сиділи по площині, просчитували там одному заказчику. Я кажу: ну от дивіться вам, 2 місяці бурштинова кімната.
Ну прикинь. Ну, реально можна заткнути москалоту тупо за плінтус, це раз. І другий вийти в топ-1 світу по виготовленню бурштинової продукції.
Да?
Согласись.
Да. Бурштинова продукція, це, ну, треба поміняти стереотип передусім. Що, ну, бо привикли всі бурштин, то бусики, чотки, кримінал, міліція, і тому розборки якісь непонятні в лісах.
<laughs> Що є, то є. А насправді бурштин — це широка гама творчості. І це емоції.
Да, і тут можна, ну, з нашими вже технологіями можна створювати дуже багато всього з нього. Ти захотів собі стільницю — зробив. Захотів собі підвіконня — зробив. Захотів зробити стільця — зробив. Захотів шкафа зробити, ти його зробив з нього. В нас повністю освоєна технологія вироблення широкоформатних плит. Тому, будь ласка, люба ваша ідея може бути втілена, виготовлена.
Да. Ось от в отаку, наприклад. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.